Діло в тому, що ще до війни Україна була лідером, одним із світових лідерів корупції, ви розумієте чи ні? Ми були лідером по бідності життя людей в Україні, по валовому внутрішньому продукту на душу населення. Ми сама бідна країна в Європі, а з другої сторони ми лідери по корупції. Ну, ну а під час війни це питання стало дуже гостро. Воно, на жаль, не зменшилося, воно, на жаль, збільшилося. Воно збільшилося як в кількості таких випадків, а є така приказка «шила мішку не утаїш». Народ же все бачить. Знаєте, корупція – це таке явище, яке хочеш скрити, але скрити не вийде. Ну, це по-простому хабарі. Якщо хтось хабарі бере, то хтось хабарі дає або відмивають бюджетні кошти. І це те, що рано чи пізно все рівно стає відомо. А там, де знає двоє, там знають геть усі. Розумієте, в корупції немає однієї людини. Там один дає, а другий бере. Ну або є група людей, які крадуть. Відповідно, ця інформація поширюється, вона поширюється. І для мене це говорить тільки про одне, що її кількість цих випадків збільшилася. Ну, правда, ніде діти. Нам дуже такий позитивний момент, що нам допомагають коштами, іначе ми самі б не протрималися на плаву. Ну, є непорядні держслужбовці, чиновники, які, на жаль, частину цих коштів, які ми отримуємо від, в першу чергу від Євросоюзу, на жаль, розкрадають. Прикро, як на мене, це вже явище, яке перейшло, знаєте, ту червону лінію і межу.